Чудовий гарний хлопчик Кадебо. Вітаю вас. Так, каже, ось, каже, це мій садочок. Я тут, каже, гуляю, скакаю, охороняю. Квіточки не ламаю, скаже, я дуже слухняний Кадебо. Там у нас, скаже, це ми вийшли на прогулянку. Це в нас ще одна дівчинка, скаже, теж породи Кадебо. У квітні вона була в нас поранена, бо у нас тут літали ракети, снаряди, скаже, да? А ми в цей час були на ділянці, гуляли. І трохи дісталося нашій дівчинці. Да? Каже, але ж ми 3 місяці лікувалися. Ось така сталася у нас травма. Вже ми стоїмо на лапу, то ми не ходили на цій лапі. Ось так ми трохи хромаємо ще. Дуже багато кололи ліків, робили компреси, знімки робили, дістали ми осколок малесенький. Мені пощастило, я в той час зайшла в хату, в будинок. Тому мені пощастило. А собака була на участку. І ці 2 хвилини, коли я зайшла вимкнути в хаті світло, ось так трапилось з нашою дівчинкою. Да, там ще в нас плачуть. Дюк. Ці гарні квіти собі ростуть, вони їх не чіпають. У мене розплідник. Розплідник собак породи КДБО, майорський мастиф, ще кажуть на цю породу, так вона називається, Перро Дого Майоркін. Ось такі вони гарні, слухняні і дуже гарні охоронці. Вони не бояться вибухів, вони не бояться пострілів. Тому я нікуди не виїжджала, я залишилась з ними і своїми квітами. Бо хто ж їх буде любити, поливати, обрізати. Знову цвіте троянда.
Все буде Україна, все буде добре. Настане перемога, і ми будемо щасливі, будемо ремонтувати свої будинки, висаджувати квіти, щоб наша Україна квітла, процвітала і була щасливою. Все буде Україна!